Так, на екрані пульта відображається наступна інформація. Кількість спутників, група, в якій знаходимося, якість зв'язку, кількість точок, збережених в даній групі, напруга пульта керування, напруга кораблика, дистанція. Якщо це в ручному режимі, то від домашньої точки до кораблика, якщо в режимі автопілота, то від кораблика до точки слідування. Також в режимі автопілоту тут з'являється номер точки, на яку слідує кораблик, швидкість кораблика в реальному часі. Якщо підключений глибиномір, то тут ще висвічується глибина. Також на цьому місці висвічуються показники тримера керма та гвинта, якщо потрібно. Тобто через декілька секунд <clears throat> зберігається значення і напис зникає. В наступній області тут показує причину, чому автопілот не запускається. В даній області тут зверху пишеться про помилки автопілоту, не автопілот, автопілоту великої дистанції, інформує, що кораблик пересікає велику, ну, дистанцію допустиму, яка на налаштуваннях пульта виставляється. Також про помилки джі пі ес модуля. Е, ось тут пишеться. Зараз буде приклад. Якщо плата джі пі ес вийшла з ладу, то буде на наступне, наступна помилка на екрані. При загрузці автопілот питається прошити, налаштувати модуль джі пі ес. Після декількох разів пише, що джі пі ес не налаштований, а потім відповідає, що джі пі ес не відповідає. Ось така помилка. Це говорить про те, що якась поломка з джі пі ес модулем. Помилки автопілоту, також помилка А П – це те, що якщо кораблик запустили в автопілоті, але курс не змінювався або місцеположення кораблика не змінюється, наприклад, зачепився за водорості або ще щось, то кораблик зупиняється і ось тут пишеться мов помилка А П. Далі тут у нас нижня така область, тут нас інформує про відкриття бункерів, допоміжних виходів. Також тут сигналізує про спрацювання повернення кораблику при втраті зв'язку з пультом та низькому напрузі акумулятора. Також, якщо ми запускаємо кораблик на домашню точку, то нам сигналізує відповідний напис В Р Б запущено. Також ще на місці глибини, якщо вімкнемо утримання курсу, то тут буде умовні, там, умовний курс там позначатися якими цифрами. Да?